Добрий день, мої маленькі друзі! Кожна пора року відзначається появою певних кольорів у природі. Сьогодні ви познайомитеся із квітковим світом осені. Ви дізнаєтесь, які квіти я дарую вам восени. Осінь – це не тільки різнобарвне листя на деревах. Вона радує нас ще й чарівними квітами. Погляньте на осінню клумбу, який гарний та яскравий квітник. Тут є айстри, жоржини, хризантеми всіх кольорів. Познайомтесь, це айстри. Осінні айстри. Вони схожі на зірочки і мають надзвичайно різноманітне забарвлення. Подивіться на них. Вони червоні і рожеві, фіолетові. І лише жовта серединка кожної квітки, ніби сонечко, яке нагадує, що ще тепло. Айстри є символом чарівності і скромності. Наступні осінні квіти, які дарує нам пані осінь, це жоржини. Вони високі і великі та пишні. Колір у цих квітів буває різним: білим, рожевим, червоним, жовтим. Вони навіть бувають рябенькі. За формою квітка жоржини пишна, кругла, в неї дуже багато пелюсток. Коли жоржина починає розквітати, вона схожа на кольорового їжачка або кульку.
А ось і маленькі чорнобривці. Чорнобривці – улюблені квіти України. Вони люблять рости сім'ями, утворюючи невеликий кущ. Пелюстки цих квітів можуть бути різного забарвлення. А ще чорнобривці – це рослинний символ України. Останніми наприкінці осені квітнуть хризантеми. Це пізні квіти. Хризантеми можна побачити квітучими навіть у листопаді, коли випав перший сніг і припорошив квіти. Хризантеми бувають різних відтінків, з безліччю пелюсток. Вони можуть рости на одній стеблинці, на якій красується яскрава куля, а можуть рости цілим букетом. Хризантеми ще називають королевою осені. Сьогодні ми познайомилися з осінніми квітами. Вони прикрашають осінь і дарують нам радість. Дякую за увагу! До зустрічі!